Вітаю всіх тих, хто любить і хоче знати хімію. Сьогодні ми поговоримо про електролітичну дисоціацію. На перший погляд, здавалось би, поняття складне, але насправді тема дуже легка. Давайте разом розбиратися. Візьмемо з вами кухонну сіль. Ось вона. Формула її натрій хлор. Давайте приготуємо з неї розчин. Для цього нам необхідний розчинник, в даному випадку вода, і кинемо пару кристалів. Розмішаємо, і у нас готовий розчин. Як тільки натрій хлор розчинився у воді, у нас з'являються йони. Позитивно заряджені частинки називаються катіони, в даному випадку натрію, негативно заряджені частинки називаються аніони, в даному випадку хлору. Я поставлю між ними знак плюс. Ще раз, коли кухонна сіль в твердому стані, вона має формулу натрій хлор. Як тільки вона розчиняється у воді, у нас з'являються позитивно і негативно заряджені частинки. Це і є процес електролітичної дисоціації. Визначення ви зараз бачите на екрані. Зверніть, будь ласка, увагу, що я намалювала знак прямої реакції і зворотньої. Чому? Тому що в розчині дуже велика кількість позитивно і негативно заряджених частинок, і є велика ймовірність того, що вони назад з'єднаються. Тому пряма реакція – це є дисоціація, розпад, зворотня реакція є асоціація, з'єднання. Тому, коли будемо з вами писати реакції електролітичної дисоціації, ми будемо малювати стрілочку вперед і назад. Сподіваюся, що вам стало зрозуміло поняття електролітична дисоціація. Давайте трішечки попрактикуємося. Розглянемо електролітичну дисоціацію на прикладі хлоридної та сульфатної кислоти. Для цього ми будемо використовувати з вами табличку розчинності. Я намалювала такий коротенький фрагмент для того, щоб вам було краще видно. І так, хлоридна кислота H-хлор. Шукаємо її в табличці розчинності. Бачимо на перехресті ця сполука розчинна. До її складу входять катіон гідрогену H+ та аніон кислотного залишку хлор-. Сульфатна кислота H2SO4. На перехресті ми бачимо, що ця сполука розчинна. До складу сульфатної кислоти входять катіони гідрогену H+ та аніон кислотного залишку SO4 2-. Давайте спробуємо зобразити все те, що ми з вами побачили по таблиці розчинності. Хлоридна кислота дисоціює, я ставлю знак дисоціації на катіон гідрогену H+ плюс аніон кислотного залишку хлор-. Сульфатна кислота дисоціює, знак дисоціації на катіони гідрогену H+ плюс аніон кислотного залишку SO4 2-.
Давайте перетворимо схему на рівняння. Атомів гідрогену до реакції 2, після реакції 1. Я ставлю коефіцієнт 2. Визначення, що таке кислоти, з точки зору електролітичної дисоціації, ви зараз бачите на екрані. Будь ласка, запам'ятайте його. Спробуємо розібратися з дисоціацією основ. І так, перший представник – натрій гідроксид. До його складу входять катіони натрій, натрій плюс і аніон OH-. На перехресті ми бачимо буковка Р, сполука розчинна. Барій гідроксид. До його складу входять катіон барій 2 плюс і аніони OH-. На перехресті ми бачимо сполука також розчинна, бо буковка Р. Давайте спробуємо це зобразити. Натрій гідроксид дисоціює, знак дисоціації на катіон натрій плюс, плюс аніон гідроксильної групи OH мінус. Ми це з вами побачили по таблиці розчинності. Барій гідроксид дисоціює, знак дисоціації з утворенням катіону барій 2 плюс, плюс гідроксильні групи OH мінус. Я не обов'язково сказала це слово в множині. Чому? Тому що до реакції гідроксильних груп OH бачимо двічі, після реакції одна, тому ми ставимо коефіцієнт двійку. Визначення, що таке основи з точки зору електролітичної дисоціації, ви зараз бачите на екрані. Пропоную розглянути електролітичну дисоціацію солей. Як дисоціює кухонна сіль, ми вже з вами говорили. Ця сполука розчинна, ми дивимося по таблиці розчинності, і дисоціює з утворенням натрій плюс і аніону хлор мінус. Ферум трисульфат, така сіль, я би сказала, з зірочкою. Вона містить в своєму складі катіони ферум 3 плюс і аніони СО4 2 мінус. Давайте спробуємо з вами записати. Ще раз. Натрій хлор дисоціює з утворенням катіонів натрію, натрій плюс, плюс аніон хлору, хлор мінус. Сумарна кількість зарядів, бачите, правої і лівої частини однакова. Як же дисоціює сіль ферум трисульфат? Я малюю знак дисоціації. Ми подивились по таблиці розчинності, що буде катіон ферума 3 плюс плюс аніон кислотного залишку СО4 2 мінус. Але от зверніть увагу, що до реакції ферума 2, а в нас 1, тому ми ставимо коефіцієнт двійку. СО4 до реакції тричі, після реакції 1, тому ми ставимо коефіцієнт 3.
Бачите, все дуже просто і легко. Єдине, що ви маєте пам'ятати, що перше, сполука має бути розчинна, обов'язково користуйтесь таблицею розчинності. Визначення, що таке солі, ви зараз бачите на екрані. Будь ласка, запам'ятайте його. Як бачите, з прикладів, які ми сьогодні з вами розібрали, писати рівняння електролітичної дисоціації не так уже й важко, якщо працювати з таблицею розчинності. Пам'ятаємо, що якщо сполука розчинна, вона здатна до електролітичної дисоціації, якщо вона не розчинна, вона не дисоціює. Ну, наприклад, ферум-3-гідроксид. Ми шукаємо катіони ферума, аніони гідроксильної групи OH. Бачите, я веду по перехрестю і бачу, сполука нерозчинна, тому що стоїть літера N, тобто ця речовина дисоціювати не буде. До речі, є деякі речовини, які можуть дисоціювати ступінчасто, наприклад, багатоосновні кислоти. Ну, про це будемо говорити трішки пізніше. І так, ми з вами розібрали електролітичну дисоціацію кислот, основ і солей. Сподіваюся, що вам було зрозуміло, це поняття вже не таке складне, як здавалося на перший погляд. Будь ласка, практикуйтеся, і я вірю, що у вас все вийде. Також у мене до вас запитання з точки зору хімії. Як ви вважаєте, чому в грозу не можна купатися? Пишіть свої варіанти відповідей в коментарях. І до нових зустрічей!